Слава Україні!
Героям слава!
З нами Паюк Михайло, гравець команди КОСВО. Вітаю вашу команду з виходом у фінал. Діліться враженнями від гри.
Е, ну, в нас ще чек- почекайте, ми ще, ще маємо ще зіграти е, один, один матч, але сьогодні гра була дуже гарна. Протистояння двох хороших команд. Цей турнір показує, що тут дійсно зібрані гарні команди і хороші гравці, і тому вболівальники, надіюся, отримали задоволення. Ну і ми, само собою.
Чи вразив вас сьогоднішній суперник і чи пройшла гра так, як ви очікували?
Е, Суперник показав дійсно хорошу гру. Е, Ми були настроєні також на них. Ми хотіли, ми мали одну поразку від них в чемпіонаті і хотіли дати реванш їм. Е, Ну, суперник сьогодні показав також вольові якості. Ми вигравали, вигравали, але суперник зрівняв рахунок і, бачите, дійшло до лотереї.
А якщо проаналізувати зіграні матчі, то які з них ви б хотіли виділити з кращого боку, а які б хотілося повторити?
Ну, всі ігри були хорошого рівня, е, всі команди старалися. Е, Я би виділив е, команди такі, як Мурсія, як Збруч Агробізнес, це хороші команди. Е, Гермес, от сім, хороша команда. Та й всі команди з собою щось мають якусь свою ізюминку. Для цього турнір є.
Дякую за відповідь.
Дякую.